Всім привіт! Я знову на зв'язку. Погода гарна, тож я на прогулянці. Знайомтеся, це кіт Маркіз. Він тимчасово живе у мене. Мені його довірила бабуся. Я вчуся за ним доглядати. І він з радістю ходить зі мною гуляти. Його все цікавить. Тут він схожий на білочку. Він гуляє де хоче, а я його супроводжую. Ми весело проводимо час разом. Коли він хоче перепочити, я чекаю.
А це вже інший день. І Маркіз вивчає другу частину парка. Дивіться, як він вміє. І на завершення золота осінь. Дякую за увагу. До побачення.